На луках знайшла печерицю. Ось один з видів печериць.
Перші гриби цьогоріч з'явилися на місяць раніше, ніж зазвичай. Серед них добре відомі багатьом печериці, але навіть і вони мають отруйних двійників, застерігає міколог Ірина Бєсєдіна.
Серед п'ятдесяти трьох видів печериць, які ми зустрічаємо на Україні, є один, який є отруйним. Він е, теж зростає в тих місцях, де наші звичайні печериця польова, лугова, тротуарна, але запах у неї карболки, дуже неприємний, і якщо вже такий гриб потрапить у вас на стіл, то отруєння вам гарантовано.
Окрім печериць, серед травневих грибів маслюки, білі, лугові опеньки, рядовки. Збирати можна лише добре знайомі види і робити це якнайдалі від автомагістралей. За найменшого сумніву треба одразу викинути гриб, нагадує науковиця.
Квітень і травень – це зачасту таке гриби реагують.
Додає, а краще їх купувати в спеціалізованих магазинах.
На сьогодні, щоб вам не попалося, на якій би території ви не збирали, а переважно в Полтаві ми можемо зараз орієнтуватися на парки, на, скажімо, свої садиби, тут зараз ці гриби можуть з'явитися, то треба збирати ті, які ви чітко знаєте.
Медики наголошують, отруєння грибами може бути смертельно небезпечним. Ознаки інтоксикації проявляються протягом перших шести-дванадцяти годин, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Дар'я Билинка.
Найбільш поширені симптоми отруєння грибами – це нудота, блювання, підвищення температури тіла, може спостерігатись також зниження пульсу, зниження артеріального тиску, галюцинації, судоми. Тож це все разом може привести до поліорганної недостатності, коли відмовляють всі органи та системи. Неправильно приготовлені консервовані гриби можуть викликати тяжке захворювання ботулізму.
За перелічених симптомів треба терміново викликати швидку допомогу.
Вдома завжди має бути активоване вугілля або інший будь-який сорбент. Бажано також до їх приїзду зробити промивання шлунку. Краще випити п'ять-шість стаканів кип'яченої води та натиснути двома пальцями на корінь язика. Проводити цю процедуру поки, до тих пір, поки ви не побачите, що ваші блювотні маси стали світлі. Також рекомендується випити сорбент, до прикладу, це може бути активоване вугілля.
Після стаціонарного лікування пацієнту треба звернутися до сімейного лікаря для отримання подальших рекомендацій, радять в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три.